З України ми вже говорили сьогодні в ефірі, що новим головою Фонду держмайна України буквально годину тому став вже тепер колишній очільник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. За його призначення на посаду керівника Фонду держмайна України проголосувало 279 народних депутатів. Сам же Коваль в Telegram-каналі написав: «Держава покликала, я йду». До того парламентський комітет з питань економічної політики схвалив призначення чинного голови Рівненської обласної військової адміністрації Віталія Коваля новим головою Фонду держмайна. До держпосад Віталій Коваль працював у банку, був підприємцем, а також керівником фірм, які спеціалізувалися на роботі в аграрному секторі, а також на будівництві доріг. Головою Рівненської обласної державної адміністрації він був призначений у 2019 році. І ось тепер він 2023-го новий голова Фонду держмайна.